У ці дні стовпчик термометра сягне від 30 до 35 градусів тепла. МНСники попереджають, з 23 серпня в Дніпропетровській області очікується пожежна небезпека 4 і 5 найвищого рівня. Така спека може негативно позначитися на здоров'ї людей, наголошують лікарі. Тож необхідно утриматися від перебування на сонці в найбільш спекотні години. Аби підтримати водний баланс, слід усюди носити з собою пляшечку води та одягати головний убір.
Так звані небезпечні часи – це з 10 до 6 вечора, це сама більша спека. І будь-яка людина, чи вона має хронічні захворювання, чи вона не має хронічні захворювання, може почуватися погано. Рекомендую при собі мати пляшечку з водою, обов'язково капелюх і бажано бути не голодним. Якщо потрібно все ж таки вийти по якимось справам, тому робіть якісь паузи. В плані зайти, можливо, до супермаркету, де працює кондиціонер. Ви обов'язково повинні бути на зв'язку з комусь з рідним. Якщо вам стало зле, що ви знаєте, ви можете комусь зателефонувати.
Незалежно від віку та статі, спека впливає на кожного. Особливо у такі дні потрібно слідкувати за маленькими дітьми.
Хочу особливу увагу приділити маленьким дітям, ті, які катаються у візочку. Наголошу, заборонено використовувати весільні фату, пелюшки, якісь додаткові накривала на дитячий візочок, тому що підвищується температура і дітки більш підвержені перегріву. Чому це важливо? Діти, коли перегріваються, вони не кричать, вони не плачуть, вони просто затихають.
Після прогулянки під спекотним сонцем варто прийняти душ або ванну.
По-перше, це гігієна, це профілактика інших <laughs> шкірних захворювань. А по-друге, так тіло остиває і становиться більш приємне відчуття, самопочуття. Так? Напої можна використовувати прохолодні, з льодом, нічого страшного не буде, ви якби охолоджуєте також організм і будете почуватися краще. Якщо дійсно є вдома кондиціонер, можна використовувати.
Криворіжці діляться власними порадами, як почуватися комфортніше під час спеки.
Ці дні я раджу підтримувати водний баланс, це обов'язково. Із одягу більш легкі, такі як льон, бавовна речі, і краще всього виходити на прогулянку або зранку, або пізно ввечері. Це десь 7-8 година, тому що вдень дуже жарко.
Більше потрібно вживати води, менше перебувати на сонці в час пік. Да, ну і, мабуть, займатися якимось спортом.
Тим часом синоптики прогнозують, спека у 30 градусів затримається до кінця літа. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.